Усім привіт! На зв'язку канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. Нещодавно багато хто отримав винагороди від Aptos, а у багатьох ми бачили Фомо з приводу того, що не зробили просте завдання. Адже нагадую, що ті, хто виконував завдання, отримували винагороду від проекту. Там можна було отримати мінімум $1000 за 5 хвилин свого часу. До речі, на каналі вже є декілька відео з завданнями, тому рекомендуємо їх виконати. На завдання піде часу трошки більше, ніж моє відео, а винагорода може тебе приємно здивувати. Тож покажу декілька завдань, за які ми можемо також отримати винагороди. Під відео я залишу посилання на пост в TELEGRAM, де буде усе, що нам потрібно для виконання завдань. Поки ми не почали, рекомендую підписатись на наш TELEGRAM-канал, адже там ми публікуємо набагато більше інформації і робимо це безкоштовно. І якщо тобі подобається наше відео, то будемо вдячні за підписку. Почну з гри від WhiteBIT. Ця гра приваблена не тільки своїм азартом, але й ще й своїми простими правилами. Перед вами гральна карта з номерами та ситуаціями, які могли траплятися з вами. Якщо ви бачите, що ситуація хоча б раз траплялась з вами, ви відмічаєте цей номер галочкою. Ось настільки проста гра. Наприкінці активності вони оберуть трьох переможців, які отримують призи за своє бінго. Перед тим, як почати гру, потрібно зареєструватись у WhiteBIT та пройти верифікацію. Посилання є під відео, тож буду вдячний за реєстрацію по моєму посиланню. Дати проведення активності з 24 по 27 жовтня, а переможців оголосять 2 листопада та відправлять їм винагороди у вигляді WhiteBIT кодів протягом 5 робочих днів. Далі отримуємо токени за підписки та друзів від KAIF Platform. Ми отримуємо 40 токенів за прості завдання та ще 30 за кожного друга. Чому варто збирати ці токени? Фаундером цього проєкту є Володимир Шлемер, а співзасновником Удянський. Він же є власником біржі QMALL. Тому якщо вони ще не закинули цей проєкт, то можна буде дуже непогано заробити, якщо зараз почнемо збирати ці токени, які в перспективі можуть коштувати від $1 за один токен KAIF. Що потрібно зробити? Вступаємо в чат бота KAIF, переходимо в Actives та підписуємося на Telegram, Instagram і Twitter. Також потрібно запрошувати друзів. За кожного друга додатково отримуємо 30 токенів. Поки розмова йде про запуск у листопаді, але точних новин немає. А ми йдемо далі. Ще одне просте завдання. Безкоштовна NFT від Sei Network. Як отримати NFT? Переходимо на сайт та підключаємо свій MetaMask. Відповідаємо на запитання. Вони також будуть у нашому телеграм-пості. Дедлайн 2 листопада.
Далі в нас тестнет від Tortuga Finance. Нагороди в нас не гарантовані та дати проведення також невідомо. Tortuga Finance – це протокол ліквідного стейкінга в мережі Aptos. Це аналог Lido або pSTake. За непідтвердженою інформацією, в проект інвестували FTX Ventures і Jump Crypto. Для участі у цьому тестнеті нам знадобиться гаманець, що підтримує блокчейн Aptos. Для взаємодії з блокчейном можна використовувати гаманці Martian чи Petra. Що потрібно зробити? Переходимо до магазину розширень, натискаємо «Встановити». Далі натискаємо Create New Wallet, придумуємо пароль, ставимо галочку та натискаємо Continue. Копіюємо секретну фразу та натискаємо Continue. Далі авторизуємось у гаманці та отримуємо тестові токени. У гаманці натискаємо Settings, заходимо в Network та обираємо Testnet. Повертаємось до гаманця та натискаємо на Faucet. Ось і все, токени отримані. І далі нам потрібно застейкати наші токени. Переходимо по наступному посиланню та конектимо гаманець. Після успішного конекту потрібно застейкати отримані токени. На головній сторінці натискаємо Get TAPT, вписуємо суму або натискаємо на Max та підтверджуємо транзакцію. Готово. Далі нам потрібно поставити на Unstaking. Це типу, щоб воно автоматично потім знялося зі стейкінгу. Натискаємо на Unstake Your TAPT, обираємо Unstake in one month та підтверджуємо. Далі натискаємо Max і продовжити. На наступній сторінці натискаємо Start, Delete Unstake. Усі необхідні операції ми зробили, і тепер нам лише залишилось написати фідбек по проєкту. Для цього нам потрібно вступити в Discord і у відповідному вікні написати фідбек. Що ж, сподіваюся, ця інформація була корисною для вас, та у вас вийшло виповнити усі завдання. Якщо ні, ти можеш задати питання у нашому TELEGRAM-каналі, а ми і далі будемо ділитись тим, що дізнались самі. А тобі дякую за підписку на наш канал, адже це найкраща подяка за нашу працю. А ми, в свою чергу, спробуємо максимально детально розповісти про усі можливості у світі криптовалюти. З вами був канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. До зустрічі!